Сирник «Сльози ангела» називається так через оці характерні крапельки, що з'являються на безе після остигання. Дуже ніжний та смачний, хоч я люблю більше класичний. До просіяного борошна додаємо розпушувач, трішки перемішуємо, далі додаємо холодне вершкове масло та ось так теркою перетираємо. Тут в мене цукор з ванільним цукром, перемішую, додаю яйце і замішую швиденько тісто. Не потрібно його довго мішати, так як це тісто пісочне, воно має бути крихким і охолодженим. Коли замішую, одразу його розкачую та буду випікати. Розкачую по формі, бортики не потрібні, лише низ, проколюю та ставлю випікатися. Поки тісто випікається, будемо готувати сирну масу. Випікаємо п'ятнадцять хвилин до рум'янцю. Нам знадобиться жирний сир, щоб була гарна текстура. І пудинг. До речі, це ванільний пудинг, він без цукру, можна замінити на крохмаль. Розчиняємо його в холодному молоці. До сиру додаємо ванільний цукор, цукор, яйця та жовтки, білки знадобляться нам для меренги, цедру обов'язково і весь оцей ванільний пудинг з молоком. Перебиваємо до однорідності, я ще додала в кінці вершкове масло, можна одразу додати. Виливаємо на основу та випікаємо. За десять хвилин до готовності готуємо меренгу. Викладаємо ось так хаотично і ставимо ще допікати. В рецепті ще все детальніше пропишу. Після охолодження безе трішки сяде і на ньому з'являться оці характерні крапельки. Діставати з форми після остигання.